Привіт! Запрошую тебе на уроки румунської мови. Мене звати Сабіна, я є носій румунської мови, яка на протязі років легалізувала свої знання румунської мови саме дипломом магістром, філологом румунської мови та літератури, і тепер з задоволенням викладаю саме для тебе уроки румунської мови. Як проходять уроки румунської мови? По-перше, весь матеріал, з яким ми будемо займатися, я тобі особисто буду кидати в наші особисті повідомлення. По-друге, після кожного уроку у тебе буде домашнє завдання, яке я разом з тобою на наших наступних заняттях буду аналізувати, коментувати помилки, якщо вони є, і давати додаткові завдання для того, щоб поглибити наш рівень і наші знання тої чи іншої теми. По-третє, на уроках ми будемо ставити дуже великий акцент саме на вимову, на граматику, на прослуховування аудіо-відео, на переклади. Тож, я пропоную записуватися на уроках румунської мови і разом зі мною дізнатися про колоритну румунську мову. А я тобі в цьому всьому допоможу.